У нас з вами пейзаж за фото. Так. Бачите, на фото в нас міський пейзаж. Осінні вже дерева, каштани пожовтіли, погода не сонячна. І перед тим, як малювати його, ми зробимо для себе невеличкий лінійний розподіл, щоб ми не загубилися і наші стежки не стояли, а лежали. Починаємо з лінії горизонту. Намічаємо лінію горизонту, і в нас йдуть лінії до лінії сходу. Намічаємо загальний простір. Висота дерев, це просто лінійно ми розмічаємо, як їх бачимо. Можемо ще додати вгору. Так, будиночок тут бачу. Ще один. Доріжка. І почнемо ми з чого? Починаємо із кольору неба. Для неба ми беремо, знаєте, з вами який колір? Для неба ми з вами будемо брати охру, білий та синій, темний синій. Наносимо синій, додаємо до нього охри, перемішуємо і додаємо до нього білила. Я для білого візьму просто інший пензлик, щоб не забруднювати. Перемішуємо. І виходить в нас такий колір неба. Похмурий. Донизу робимо його трошечки світлішим. Ми з вами працюємо наскрізь, незважаючи на ці дерева, тому що дерева в нас проглядаються крізь зелень. І не тільки, та через листя.
Замалювали небо. Далі даємо зелений колір, не зелений, далі дамо загальний колір найбільшим площинам. І у нашому малюнку це в нас доріжки. Не забуваємо про повітряну перспективу, коли будемо малювати доріжки, тому що ми бачимо, що вони в нас у день чим далі, тим світліше. Даємо цю суміш, що ми малювали небо, фіолетовий, охру. Багато охри вийшло. Треба ще фіолетового додати. Ще перемішуємо і додаємо білило. Весь цей колір перемішали, і в нас вийде колір наших з вами доріжок асфальтних. Трошечки, мабуть, також синього. Треба трошечки, бо в менших пропорціях синього можна додати. І замальовуємо, беремо білило і висвітляємо. Далі світліше, по цю сторону взагалі світленько, в передньому плані. Бачите, що у пленері чистим кольором працювати майже неможливо, тому що куди не глянь, весь час десь якась суміш. Тому вже ми вчимося змішувати кольори. Змішуємо кольори на палітрі, запам'ятовуємо схеми змішування кольорів. Зараз ми працюємо над загальним тлом. Великі загальні плями. Зараз будиночки перекриваємо. Білий з охрою. Охри дуже маленької пропорції. Перекриваємо будиночки такими плямами.
І загальний колір зелені також зараз пройдемось. З охрою зелений змішаємо, щоб приглушити його. Пройдемось по тих частинках, де в нас є ця зелень. На передньому плані охра із червоним. Охра з червоним. Білила трошечки висвітляємо те, що вдалі тінь у нас уходить. Тут загальний тло зелений йому дамо. І дальній план у нас. Ну, така зелень у палітрі, що треба її трошечки чимось приглушувати. Ну, наприклад, через червоний або навіть карміновий колір. Карміновий з зеленим змішаємо, спробуємо. Це в тінь. Де ми таку тінь бачимо на дальньому плані, такий колір мазочків кладемо у тіні. Зелений з охрою у світлій частині. Кладемо такі мазочки. Це зелений з охрою. Трошечки білила додамо. І дерево тут у нас на середньому плані таке світленьке. Частину будинку перекриває, також викладаємо. По світлу частину проходимо, де бачимо світло.
Так, ми прибрали все біле, все зайве, все те, що нас буде відволікати від подальшої праці. Ми прибрали. І зараз нашому етюду треба висохнути. Ой, не етюду, а нашому пейзажу треба висохнути. Для того, щоб ми могли з вами працювати далі. Ми дамо йому час підсохнути і потім до нього повернемось. Це я вже світлим кольором, таким блакитним з охрою, хочу зробити трошечки бордюру, де я бачу її, де є такі світлі плямки. Може, де на асфальті. <clears throat> Зараз воно підсихає, і ми повернемось з вами у другій частині цього відео, будемо продовжувати роботу над нашим пленером. Це на стовпи. А воно ж свербить, малювати хочеться і кажеться, дай йому підсохнути, а руки тягнуться. Так, все, треба, щоб висихало. Це перша частина нашого пленерного нарису. Дамо йому трошечки висохнути. І у другому етапі ми повернемось до виконання цього завдання. На другому етапі ми з вами будемо писати наші каштани, які в нас на передньому та середньому плані знаходяться, та доробляти деталі, опали листя, гілки дерев, якісь там травиночки, де, може, висвітлити прийдеться. Але це швидкий етюд, якщо швидкий такий пленерний нарис, це дуже швиденько гуаш'ю фарбою ми набираємо соковиту зелень або теплу листву набираємо такими загальними масами. Спробуйте виконати перший етап і продовжимо разом на другому етапі.